Вправа 128. Із 750 дітей школи 60% відвідують різні гуртки. З них 4% шаховий. Скільки учнів відвідують шаховий гурток? Ну що ж, для початку знайдемо, а скільки ж учнів відвідують взагалі гуртки. Це 60% загальної кількості, 60% від 750. Як нам знайти 60% відсоток? Це 1 сота частина. То ми записуємо перша дія. 750 потрібно поділити на 100. Це буде 1%, так як відсотків треба 60, результат помножимо на 60. І це дорівнює. Ділимо на 100, переносимо кому ліворуч на два розряди, то у нас вийде 7,5, що множиться на 60. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик перемножимо. Записуємо 7,5, що множиться на 60. Множимо. 6 помножити на 5 – це 30. 0 пишемо 3, запам'ятовуємо. 6 помножити на 7 – це 42, плюс 3 – це 45. Дописуємо 1, 0. Тут у нас є один знак після коми, відділяємо, 0 у кінці відкидаємо. Та записуємо, що добуток у нас дорівнює 450. Записуємо в дужках чого дітей. Отже, 450 дітей записуємо, відвідують різні гуртки. Є? Ну що ж, якщо 450 дітей відвідують різні гуртки, а з них 4% шаховий, то знайдемо, скільки це 4% від 450 дітей. Ну що ж, записуємо друга дія. Отже, потрібно 450 поділити на 100. Так ми дізнаємося 1%, таких відсотків нам треба 4, а результат помножимо на 4. І це дорівнює. Ділимо на 100, переносимо кому ліворуч на два розряди, то у нас вийде 4,5, що множиться на 4. І це дорівнює. Можна в стовпчик, можна і усно. Помножити на 4 – це помножити 2 рази на 2. 4,5, що множиться на 2 і множиться на 2. Це дорівнює. 4,5, що множиться на 2, це буде 9. А 9, що множиться на 2, це буде 18. Отже, 18 записуємо в дужках чого? Дітей або учнів.
Учнів записуємо. Відвідують шаховий гурток. Відвідують шаховий гурток. Є. Ну що ж, зараз записуємо тоді відповідь. Скільки учнів відвідують шаховий гурток? Записуємо 18 учнів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.